Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Микола Матвієвський. Мурка. Бабуся купила курчаток. Курчатка були пухнасті і кругленькі, мов клубочки, і жили в кошику. Коли їх випускали поклювати пшонця й напитися водички, вони кумедно бігали один за одним і голосно попискували. Якось після годівлі бабуся почала рахувати курчаток і раптом сполошилася. "Що це таке?" – вигукнула вона. "Двох не вистачає". Бабуся заходилася шукати по хаті. Ми теж почали зазирати і під стіл, і за шафу, і під канапку. Курчаток ніде не було. "Може, їх кішка з'їла", – схвильовано сказала Наталочка. І ми всі як один обернулися до грубки, де поряд на підлозі лежала Мурка. Я підбіг до Мурки, підхопив її. Пі-пі-пі, почувся писк. І ми побачили, що обоє курчаток спокійно спали під кішкою. Читайте разом з нами.